Перед вами книга про наше минуле, де ми відшукуємо наші коріння. Легенди та перекази Південного Прибужжя. Літературно-художнє видання, що вийшло друком у 2008 році у видавництві «Іліон» в рамках обласної програми підтримки вітчизняного книговидання та книгорозповсюдження у Миколаївській області. Укладачем видання стала Октябрина Федорівна Ковальова, автор 9 книг краєзнавчої тематики, лауреат Миколаївської обласної премії імені Аркаса. Останнім часом легенди та перекази все більше стають предметом уваги читачів. На сьогодні Миколаївщина має досить велику кількість зафіксованих і опублікованих легенд та переказів, зібраних фахівцями та аматорами. За тлумаченням із словника української мови, легенда – народне сказання або оповідання про якісь події чи життя людей, оповите казковістю, фантастикою, що-небудь вигадане, неправдиве. Саме слово «легенда» походить від латинського «легенда» – те, що належить прочитати. Різновидом легенди є переказ – більш або менш вірогідна розповідь про минуле. За словами відомого українського фольклориста Олексія Дея, критерієм віднесення фольклорних прозових творів до жанру легенд або переказів є ступень достовірності, характер відношення до дійсності, питома вага істинного чи, навпаки, вигаданого, фантастичного. Давайте з нами дослідимо регіональний аспект цього питання. Перші відомі нам записи легенд і переказів Побужжя надруковані у збірках кінця 19-го, початку 20-го століття. «Запорожжя» Дмитра Яворницького, «Клади и древности Херсонской губернии» Віктора Гашкевича, «Записки о Южной Руси» Пантелеймона Куліша, «Історія Нової Січі» Аполлона Скальковського. Пожвавлення інтересу до легенди переказів з'являється у 70-х роках ХХ століття. Матеріали друкуються у книгах Олександра Глушка «Вогні маяків», Віталія Карпенка «Скарби Південного степу». У 1985 році в Києві був виданий збірник «Легенди та перекази», в якому вміщено легенди Миколаївщини. У 1999 році з'являється книга Леоніда Ржепецького «На джерело дивлюсь», в якій відтворено легенди «Сина у неволю батько віддавав», «Чорним шляхом червоний слід», «Таємниця степової криниці».
У 2002 році вийшов складений колективом авторів під керівництвом Вікторії Дрізо навчальний посібник «Козацькі поселення на Миколаївщині. Історія і легенди». Більшість легенд, вміщених у ньому, топонімічні. Про Криве озеро, про Ганусіну гору, річку Кодиму, Романову балку. Легенди містяться в книзі Олександра Добровольського «Крізь тисячоліття. Історія Миколаївщини в топонімах», у збірці Людмили Чижової «Із глибини народної криниці. Легенди, казки та перекази рідного краю». Деякі легенди Південного краю використовує упорядник історичного календаря «Узбереги Божої ріки» Віктор Жадько. Окремі легенди друкуються в матеріалах конференцій, у періодичній пресі, особливо в районній. Саме в районних газетах публікували легенди відомі збирачі фольклору Михайло Радкевич, Микола Ковальчук, Андрій Козявкін та інші. Чим же викликаний такий інтерес до цього жанру в наш час? Існує думка, що легенди розповідають або пишуть тоді, коли реальність занадто небезпечна, в години випробувань. Чи не є сучасне життя одним із таких періодів? Ще один аргумент на користь цього – втручання в радянські часи ідеологічних міркувань, адже фіксували в той час лише ідеологічно витримані ідейні твори, решта залишалася поза увагою. І, можливо, тут криється бажання видати накопичене, все те, що народ успадкував від дідів-прадідів, як священний заповіт старовини. Легенди та перекази продовжують життя, бо містять у собі загальнолюдські етичні норми. Але повертаємось до нашого видання. Матеріал у книзі «Легенди та перекази Південного Прибужжя» поділений на розділи: античні, релігійно-апокрифічні, історико-героїчні, побутові, топонімічні та гідронімічні, про скарби, міфологічно-фантастичні та про тварин, птахів і рослин. Легенди і перекази познайомлять вас з нашими далекими пращурами, велетнями-героями, які не раз билися на смерть із татарами та поляками за рідну землю, за волю і справедливість. Почуєте дзвін козацької зброї, стогін дівчат-полонянок, рипіння чумацьких мав.
Легенди розкажуть, як на витовчені копитами турецьких коней наші степи приходили першопоселенці, селилися по яругах, балках, на берегах річок, шукали воду, копали криниці, будували собі житло, засновували поселення, обороняли свої землі від чужинців, ловили рибу, вирощували хліб і до хліба, постійно прагнули до добра, співали пісні, складали легенди. А ще ви дізнаєтесь про незліченні скарби, які нібито заховані в землях Побужжя, бо Миколаївщина багата археологічними пам'ятками. Такі легенди породжують кургани. Вони німі свідки багатовікової історії. І це не є лише поетична вигадка. У цьому вбачається героїчний характер історії на берегах Бугу. Тут ви зустрінетесь із чудесами, перевертнями, відьмами, водяниками. Так, нам, реалістам, це незвичне, але ж це було, і з цього починало людство. Багато про що повідують легенди, зміст яких такий різноманітний, як різноманітне саме життя. Легенди та перекази Південного Прибужжя не втратили свого значення як елемент народної культури. Постійно відозмінюючись, вони продовжують жити в оновлених творах, образах, сюжетах, стають активним популярним жанром. Запрошуємо вас до Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки ознайомитися з виданням. Бажаємо вам змістовного та приємного читання.